Доброго дня!
Добре.
З нами сьогодні гравець команди «Старт» Володимир Шмигельський. Володимире, вітаємо вас з перемогою.
Дякую.
Поділіться своїми враженнями від, від цієї гри.
Е, дуже важка гра була. Я б навіть сказав, не гра, а погодні умови. Спека страшна, важко з нею боротися. Грали без замін, без воротаря. Мінялися, хто хотів ну, трошечки ковтка свіжості, то став на ворота, то тяжко було грати.
У вас вже не, не вперше є проблеми зі складом. Чи планує команда «Старт» підсилитись в міжсезонні?
Е, планує, шукаємо гравців, а там буде видно.
Е, як вважаєте, чи вдалося у вас все, що ви планували за якістю гри сьогодні?
Е, та гадаю, так. Якби не спека, гадаю, кращий би був би результат. А так все у нас доволі непогано вийшло.
Е, сьогодні на полі були кращі гравці команди, чи, можливо, є хтось, хто міг би сьогодні вас підсилити, хто є в заявці?
У нас немає слабких і гірших футболістів. У нас всі одного рівня, всі якийсь вклад в команду роблять, тож нема у нас слабих.
Які плани у команди «Старт» на друге коло?
Е, я гадаю, друга вісімка. Там будемо боротися за малий кубок.
Що ж, добре, дякуємо вам.
Дякую.